Хто має клешні? На дні моря серед каміння і у піску живуть краби. Вони бувають різних видів: трав'яні, піщані, кам'яні, мармурові та фіолетові. Якщо ти зловиш краба, будь обережним, він може боляче вщипнути своїми клешнями. Краще відпустити його назад у море. У краба сильні клешні, якими він утримує здобич і захищається від ворогів. Скільки ніг у краба? 10. Клешні – це теж ноги. Якщо крабові загрожує небезпека, він стає у стійку, розчепіривши клешні, і намагається залякати противника. Тіло краба вкрите жорстким і міцним панциром, а зверху на панцирі горбки, нарости та шипи. До такого не підберешся. У крабів у морі є чимало родичів. Серед них маленький рачок – креветка. У креветки дуже довгі вуса. За їхньою допомогою креветка орієнтується в просторі. Самітники. Невеликі рачки, схожі на крабиків. Вони мають м'яке черевце і не мають свого панцира. Тому самітники селяться у порожніх мушлях молюсків. У рака-самітника одна клешня набагато більша за другу. У річках водяться річкові раки, а в морях морські, їх називають омарами.